Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде в нас день прогулянки. Ми розпочинаємо вихідні. П'ятниця, субота, неділя. У нас сьогодні похід у банк, похід у крамниці. Трішечки походимо, погуляємо. Здоров'ячка дозволяє, погодка дозволяє. Тому запрошую вас разом з нами провести трішечки нашого життя разом у нашій компанії. Передня камера в мене не працює, тому знімаю трішки природи, показую, яка в нас чудова зимова погодка. По здоров'ю вже трішки краще, лишився тільки сівший голос, а все решта вже позаду. Тому бажання є знімати, хочеться щось вам розказувати, показувати. Я обіцяла знімати свого життя трішки більше, тому запрошую вас провести з нами ці цікаві вихідні. Зустріли Аврору, підемо трішечки в Аврору походимо. Це в нас тут на нашій сонячній набережній. Магазин називається Вавилон. І тут є поруч у нас Аврора. Піду позаглядаю, що там по цінам, що там є цікавенького рукодільного. І ми з вами роздивимося це все разом. Сподіваюсь, цікавий буде і такий формат. Трішки прогуляємося, трішечки розважимося, на ціни подивимося і поспілкуємося. Ми вже скупилися, ми вже поїли, з банком питання вирішили. І йдемо далі в продуктовий магазинчик. Вийшли тут на нашу набережну улюблену, це наш сонячний. Ми тут частенько гуляємо неподалік від мостика. Там є дитячий майданчик. Частенько діток сюди привозимо. Ну, поки зараз холодно, вирішили туди не йти. Хоча сьогодні погодка прям казкова. І морозець трішки щипає, і сонечко світе, тепленько гріє. Настрій такий погуляти, побродити, а не сидіти у хаті. Я трішки пов'язала ляльок, у мене продовжується мій чудовий проєкт з ляльками. Хто ще не з нами, хто ще не додався до чатику, всіх запрошую. І пов'яжемо разом чудові яскраві лялечки. Ми зараз йдемо в АТБ, треба ще по продуктам трішки скупитися і поїдемо вже тоді додому в'язати, відпочивати і роздивлятися наші покупочки. Покупок небагато, але вони є.
Трішки собі запальничок підкупила, подивилася на пряжу, яка була у Аврорі, яка цікавенька. Є деякі позиції зараз на акції, тому, можливо, кому буде цікаво. Аврора святкує свої 14 років. 14 років, як існує Аврора. Кому цікаво, переходьте до них, скупляйтеся, вибирайте, кому що треба. А ми побігли далі по крамницях. Ми вже вдома, вже приїхали готуватися на відпочинок. Не знаю, поспить малий чи не поспить. Емоцій дуже багато. Ми нагулялися, набродилися, смаколиків наїлися. І я зараз ще збираю собі подаруночок у мого класного керівника, моєї вчительки, яка останні роки, шкільні роки вела мене як класний керівник. В неї сьогодні день народження. Я приготувала своїх янголяток, я обираю, якого янголятка подарую їй на день народження, підкупили смаколиків і чекаю від неї дзвіночка, щоб вона сказала, куди йти, до неї додому чи йти до неї до школи. Це в нас традиція, ми з нею збираємося частенько, я ходжу її провідую, тому хочеться сьогодні піти її потішити подаруночком ручної роботи, ну і смаколиками, який же день народження без смаколиків. Не знаю, якого янголятка обрати, я зараз буду пакувати їй подаруночок і під'єдналася, вам розкажу, трішечки покажу, бо у Аврорі лунала голосно музика, я побоялася там знімати, щоб монетизація не була призупинена на цьому відео. Буду зараз вам вставляти шматочки відео, буду вставляти вам невеличкі фрагменти, що ми бачили, як провели час. Це була цікава прогулянка по Аврорі. Ми роздивлялися на рукодільні штучки. Там дуже багато гудзичків, я обожнюю сама туди заходити за різними додатковими дрібничками забігати. Гудзички я купую постійно в Аврорі, постійно я купляю собі там дротик для ляльок, для якихось каркасних іграшок. Мені подобається якість цих матеріалів. Дуже великий вибір різних наборів для творчості, для алмазна викладка, багатенько різних свічок. Тим паче у Аврори на цьому тижні день народження, 14 років виповнюється нашій улюбленій Аврорі, в яку, я так розумію, що всі полюбляють ходити. Нема таких дівчаток, жіночок, дівчаточок, які не полюбляють сходити, щось цікавеньке подивитися, прикупити. Ми не виняток. Ми цього разу також сходили, невеличкі закупи зробили.
Я понасолоджувалася цікавими композиціями, і квіти там були штучні, які я також собі інколи купую на використання на фотофон, щоб прикрасити свій кадр. Мені подобається там і пряжу, я постійно ходжу, роздивляюся, що там із новиночок, цікавиночок. Останнім часом там дуже багато акрилу, тому я трішечки стримую себе, не окуповую. Але коли починала тільки в'язати, зазвичай це був акрил, і тому такі магазини, як Аврора, були дуже-дуже актуальні, і пряжу там можна було придбати трішки дешевше, ніж в звичайних рукодільних магазинах, які продають пряжу. До речі, стосовно пряжі, є в мене така ідейка, є в мене така мрійка з'їздити в наш улюблений Candy Yarn. Не знаю, буде в мене час чи не буде, чи встигну я з'їздити на цьому тижні, чи, можливо, вже на наступний перенесу. Завтра в нас по плану ще деякі крамниці, треба підкупити верхній одяг. Ми в пошуках уже другий чи третій тиждень, вже ходимо, шукаємо зимові курточки обновити, але вже більше все весняне, тому трішки такі плани відступають на наступний етап. Не виходить придбати те, що нам потрібно, те, що нам хотілося би, поки не закохуємося у верхній одяг, тому, можливо, завтра знову таки поїдемо по крамницях. А цей місяць, мені здається, готових робіт в мене взагалі не буде, тому що я як не в магазині, так хворію, як не хворію, так нема бажання в'язати. У мене ще не одної готової роботи немає в цьому місяці. А сьогодні вже 21 лютого. До речі, сьогодні День жіночого щастя. Я вас всіх вітаю. Нехай всі ваші мрії, всі ваші бажання постійно виконуються, нехай постійно збуваються і тішать вас ваші близькі і рідні тільки приємними сюрпризами, приємними несподіванками і заряджають вас на ваші круті, гарні досягнення. Це, мабуть, і все. Про Аврору розказала. Зараз трішечки ще вставлю кадрів. Ми ходили ще в кафе, трішки посиділи, заходили в банк, поробили там справи. Дитина у мене доросліше не по дням, а по часам. Я своїм хлопчиком пишаюся. Сидів у банку слухняним хлопчиком, не заважав, не бігав. Зазвичай дітям важко сидіти на одному місці, а мій синочок цього разу мене дуже потішив.
Ну і ми вийшли з банку, як зробили всі справи, то пішли, посмакували кавучки разом зі смаколиками, зі тортиком. Це вже така традиція, коли як вибираємося десь по справах, то треба обов'язково зайти на чашечку кави у кафешечку. Ну і цього разу ми вже сиділи у Вавилоні, там дуже багатенько є місця, де посидіти, що посмакувати, і ми зробили собі такий передих, перекус, а потім далі побігли вже по крамницях, далі скуплятися. Ось такі в нас були цікаві дні, ось так день, точніше день, цікавий день, наповнений емоціями. Зараз, не знаю, будемо відпочивати, якщо мені спати не вдасться, бо я зазвичай в день погано засинаю, нема в мене такого, що в день лягти поспати. <clears throat> Буду сподіватися, що я також відпочину, як ні, то сяду пов'яжу. У мене є в планах пов'язати ще змійку, просунути свого удавчика. А там подивимося, бо зараз йде проєкт з ляльками. Ляльки в мене поки на стопі сьогодні. Сьогодні до них руки не добираються, але я в'яжу сьогодні змія, хочу його закінчити якомога швидше. Тому я пішла, щось буду робити, а далі вже під'єднаюся і покажу вам свої результати. 85 сантиметрів щастя. На сьогоднішню хвилину це ось так він виглядає. Не закінчила, не доробила. Зараз повечеряємо і продовжу його створювати. Є в мене така ідея, є такий в мене план сьогодні його закінчити, доробити, щоб хоча б одна готова робота в мене була за цей місяць. В'яжу жабок, в'яжу ляльок, в'яжу, дов'язую недов'язики ще до хвороби, які розпочалися, але все тільки-тільки в процесах. Не закінчено, немає ні одної іграшки. Це, мабуть, вже буде з понеділка, як дитина піде моя до садочка, мій синочок на лікарняному цей тиждень провів, тому в мене такий самий стан, я разом з ним полежу, повідпочиваю і не дуже просуваються мої результати. Ось так я його трішечки пов'язала, його приколола голочкою, щоб він не розкручувався, бо удавчик такий в мене не маленький, ще не закінчений, 85 см. В мене був ось такий ось хвостик до цих ось пір. Я зараз вам фото прикріплю. Здається, ось до цього рожевого, це вже вив'язала, поки малий досипав, такий втомлений, заморений, і вдалося йому поспати. Ледь його розбудили. Я кажу, вже батько прийшов з роботи, прокидайся, а він: ні, я хочу ще спати і все.
Уморили синочка, гарний провели день, цікавий день. Я сподіваюся, вам також було цікаво з нами прогулятися, подивитися, чим ми живемо, як у нас відбувається в'язання, скільки часу ми виділяємо на в'язання. Бувають такі дні, що взагалі з робочого стола не встаю, в'яжу, в'яжу, в'яжу. А ось сьогодні в нас ось така видалася п'ятниця, цікава, насичена і дуже плідна, тому що ми багато справ встигли зробити. Я вже трішечки в Аврорі почала робити невеличкі закупи до 8 березня, готуюся до подарунків. Обов'язково буде відбуватися наш проєкт, який ми з дівчатами організовуємо і обмінюємося подарунками на честь 8 березня. Він уже буде досить швидко, ось не встигнемо оглянутися і вже пролетить ці 2 тижні. Виставили ще об'яву запрошення в караван на 10 днів піти поторгувати. Я вже як наркоман, я вже хочу в той караван піти попрацювати. Я так скучила за ярмарками, я так скучила за покупцями, що я вам не можу це передати. Настрій хочеться працювати, настрій хочеться щось створити і, можливо, далі будуть нові формати відео. Хочеться якось розбавити свій канал, хочеться трішечки додати новиночок, чогось цікавенького. Спробуємо, подивимося, як ви будете реагувати на такі відео, відео з життя, а не рукодільні відео. Тому я сподіваюся, вам також такий формат буде цікавий, ви будете приходити і дивитися так само активно, як і останнє моє відео. Вже 2000 переглядів за 3 доби. 3 чи вже сьогодні четверта, здається, 3 доби пролетіло і набрала вже ось таку ось кількість переглядів. Я безмежно вдячна всім і кожній, хто переглянув відео, всім, хто дивився всі минулі відео, попередні, старенькі відео, свіженькі. Величезне всім дякую. Дякую, що буваєте в моїй творчій компанії. Дякую, що спостерігаєте за моїми результатами, пишете приємні теплі слова і надихаєте мене на подальшу працю. Я на сьогодні на такій ноті з вами буду прощатися, бажати всім міцного здоров'я, шаленого натхнення і, звісно ж, мирного неба над головою. Дякую, що були поруч. Чекаю ваші коментарі, буду відповідати і продовжувати створювати цього красивого, яскравого і позитивного удавчика. Бережіть себе, до дуже скорої зустрічі. Бувайте!